Все, що стосується питань критичної інфраструктури, підготовки її до зими. Ми входимо зараз в початок навчального року. Ми бачили спробу урядовців зобов'язати школи ставити собі сонячні панелі. Ми бачили, як намагаються перекласти на самих українців необхідність захистити себе під час осінньо-зимового періоду. Все це непрофесійний підхід, і не може влада перекладати відповідальність на громадян. Має бути розроблено конкретний чіткий план для того, щоб Україна могла пройти осінь і зиму, спираючись на гарантоване енергопостачання, розуміючи, що вистачить газу в сховищах, розуміючи, що так чи інакше, але люди будуть і світлом, і теплом. І ми вимагаємо від Кабінету міністрів підготувати і представити такий план в парламент, ухвалити всі необхідні для цього законодавчі рішення, відтермінувати ті з них, в першу чергу, що стосується підвищення цін на енергоносії, відтермінувати ці всі ідеї про підвищення податків, які ще глибше заженуть економіку в кризу. А зараз сфокусувати діяльність і уряду, і парламенту.